Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Ось людина з Тригір'я вибирає собі японця, вибрали. Вчора телефонував син з-за кордону і погодив батькам япончика. Ось батько вже тестує малиша такого, в них небагато землі, беруть собі янмарчика з фрезою, там п'ятнадцять-двадцять сотих їм хватає з головою такого тракторця. Ось такий тракторець такий, на такій резині, з такою фрезою. От. Ось такого тракторця поїде в Тригір'я працювати. Трьохциліндровий. Бачите, Житомир теж вже з японцями. Так що запрошуємо. Є в нас любі трактори на ваш смак, по ваших коштах. Підберемо, допоможемо, порекомендуємо, підскажемо. От, їздить собі, привикає, говорить, покажіть мені хоч, як він що працює і як він. Не треба нічого придумувати, все. Все дуже просто і дуже легко. Отакий тракторець сьогодні попрямує до свого власника, Житомирський район Тригір'я, і буде працювати і допомагати в сільському господарстві. От власник дуже сподобався, дуже сподобався такий тракторець малиш. Він справді дуже пр-, просто чудовий. Отакий тракторець. І не потрібно нічого придумувати. Запрошуємо. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка. Дякую.